Доброго ранку всім, хто вже прокинувся. Раді вітати вас цього чудового осіннього четверга, 7 листопада.
Ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський, зробимо все можливе, щоб він дійсно став чудовим. І допоможуть нам у цьому майстер музичних імпровізацій, маестро Руслан Шукюров.
Так. І наш улюблений кулінарний гуру Чаба Бакош. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
Що приготуємо?
Сьогодні ми приготуємо равлики з шоколадним кремом, а потім приготуємо тайський курячий суп.
На нас чекає екзотика.
О, це, мабуть, смачно. Ну, нехай цей день принесе тепло, натхнення, навіть якщо за вікном глибока осінь. Готуйтеся до надихаючих історій, корисних порад і всіляких цікавинок.
Зокрема, ми розкажемо про ветерана, який відкрив IT-школу для дітлахів,
Про книжкові і кіноновинки.
про психологів на війні та ще багато-багато іншого.
Та передусім, як завжди, дякуємо нашим Збройним силам України за можливість починати новий день.
Так. На календарі 7 листопада цього дня 1867 року Альфред Нобель отримав патент на одну з найвідоміших сумішей у світі – динаміт.
Ого, як же це іронічно, що людина, яка винайшла потужну вибухівку, стала засновником премії миру.
Мені здається, таким чином він намагався спокутувати свою провину перед світом. Вибухова слава в буквальному розумінні. Але варто зазначити, що цей винахід кардинально змінив не лише військову справу, а ще й гірничу, будівничу та нафтодобувну.
Так, у кожної медалі два боки. Про інші відкриття і події, що зробили 7 листопада визначним, у рубриці «День в історії».
Цього дня 1867 року у Варшаві народилась одна з найвідоміших жінок у світовій науці Марія Склодовська-Кюрі. Вона навчалася в Паризькій Сорбоні, у найромантичнішому місті світу, і познайомилась з майбутнім чоловіком, фізиком П'єром Кюрі. Разом подружжя здійснило революційне наукове відкриття радію та полонію, а також виховало двох доньок. Марія Склодовська-Кюрі стала не лише першою жінкою, лауреаткою Нобелівської премії, а й єдиною, хто отримала нагороду у двох різних наукових галузях – фізиці та хімії. 7 листопада 1936 року в місті Первомайськ Миколаївської області народився майстер українського слова Микола Вінграновський. Митець був не просто чудовим поетом і прозаїком, а й неперевершеним актором, сценаристом та режисером. Свою першу та ще й головну роль зіграв, коли навчався у столичному театральному університеті. Вінграновський постав у ролі рядового солдата Івана Орлюка в художньому фільмі Олександра Довженка «Повість полум'яних літ».
Як поет зажив слави у 24. Тоді в літературній газеті надрукували добірку його поезій. Цього дня 1928 року в Харкові відкрили будинок державної промисловості, найвищу споруду міста, а також одну з найвідоміших у світі будівель у стилі конструктивізму звели для тодішнього уряду України. Вже зараз у Держпромі, який перебуває під захистом ЮНЕСКО, розташовані офіси офіційних органів і структур. Під час повномасштабної війни будівля кілька разів зазнавала пошкоджень внаслідок вибухів російських ракет поруч. А наприкінці жовтня російська армія завдала прицільного удару по Держпрому керованою авіаційною бомбою, знищивши один із під'їздів споруди. 7 листопада 1967 року Генеральна асамблея ООН ухвалила декларацію про ліквідацію дискримінації щодо жінок. Це був важливий крок у боротьбі за права жіноцтва у всіх сферах суспільного життя. Утім, насправді проблема досі не розв'язана. Попри те, що нині жінки обіймають керівні посади, працюють у політиці, служать у військах, вони все ж таки продовжують зазнавати дискримінацій за ознакою статі. 9 років тому у Вашингтоні відбулась церемонія відкриття пам'ятної скульптури "Поле пшениці". Цей монумент присвячений Голодомору, страшній трагедії, яку штучно створив в Україні сталінський тоталітарний режим у 1932-33 роках. Меморіал розташований у самісінькому центрі Вашингтона, навпроти залізничного вокзалу Юніон Стейшн. Його створили у вигляді 9-метрового пшеничного поля, вилитого з бронзи. Автор монумента – американська архітекторка українського походження Лариса Курилас, матір якої пережила Голодомор. А яким буде 7 листопада 2024 року, залежить від кожного з нас.